А ти знаєш, як створювались наші Збройні сили України або хто розпустив СРСР? Це сталося саме тоді, коли Леонід Кравчук став першим президентом України. Давай згадаємо головні події тих буремних років. 1991 рік. Україна проголошує незалежність 24 серпня, а 1 грудня народ на референдумі підтверджує незалежність, а Леоніда Кравчука обирають першим президентом. 6 грудня ухваляють закон про Збройні сили України. Так починається створення нашої армії. А уже 8 грудня Біловезька угода. Кравчук, Єльцин і Шушкевич офіційно розпускають СРСР і підписують договір про СНД. 1992 рік, 28 січня, синьо-жовтий прапор стає державним, а 19 лютого затверджено тризуб як герб. У 1993-му Україна переживає гіперінфляцію понад 10 тисяч відсотків за рік, а у травні підписано угоду про поділ Чорноморського флоту з Росією. У 1994 році відбуваються перші багатопартійні вибори до парламенту. У червні на виборах Кравчук поступається Леоніду Кучмі, і Кучма стає другим президентом України. Саме за Кравчука народилась нова Україна з армією, символами і статусом незалежної держави. Це був важкий, але доленосний старт нашої історії.